Олександрійським водіям варто бути обережнішими на дорозі. Державтоінспекція Кіровоградщини з другого червня розпочала на автошляхах області цільову профілактичну операцію під назвою «Нетверезий водій за кермом – злочинець». Про це повідомляє офіційний сайт Державтоінспекції в Кіровоградській області. Назва операції говорить сама за себе. Вона спрямована на те, щоб не допустити аварій з вини п'яних водіїв. Адже на дорогах Кіровоградщини щодоби інспектори ДАІ зупиняють близько двадцяти нетверезих водіїв, а на свята таких випадків стає ще більше. Тож Державтоінспекція вирішила знову нагадати водіям, що керування автомобілем у нетверезому стані – це злочин. І покарання на любителів покататися на підпитку очікує серйозне. За таке порушення норм статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено штраф від трьох тисяч чотирьохсот гривень і аж до шести тисяч гривень, або ж позбавлення права керування на строком від одного до двох років, а можна навіть потрапити під адміністративний арешт на строк від семи до десяти діб. Тож краще все-таки дотримуватись правил дорожнього руху. І навіть якщо штрафи вас не лякають, потурбуйтеся хоча б про власне життя та здоров'я.